Перестань бути їбать.
А чо мене машина. Чо мене машина тут не заспавнилась? Чо мене машина на епіку не спавниться? Де вона спав? Я нічого не поняв. Який відута? Щас. Е, привіт, Міш. Диви, а я спавню Мазераті, і мені метка ставиться аж там біля З С У, і тут Мазераті не спавниться, а остальні машини спавняться на епіку.
Вітаю.
Це що за прикол?
Можеш зробити откаток, е, скинути мені в Discord.
Да, зараз сделаю.
Е, це ж Discord, да?
Е, десь був, зараз скину тобі за YouTube, на ютубчик залью.
Все, тоді. Все, чекаю.